Чому ви розвертаєтесь? Дивіться прямо. Інакше я вам прострелю коліна.
Не надо, пожалуйста. Це больно. Ой. Е, так, ми з вами вже бачились. У мене на правій руці є ваша мітка.
Творець каже мені інше.
Ну, як ви бачите, ми відбилися е, від е, нападку е, також тварі.
Я його чую. Я чую, що він мені каже. Я знаю, що ти брешеш.
Я,
Ми просто йшли
Ви
я
собі додому
невірні.
дуже довгий час
З
і стояли, розмовляли,
сидів на базі і не виходив.
угрупування воля, вірно?
ми ж нікого не різали.
Так, так.
Мовчати.
Так сказати,
Яка мета вашого угрупування, мені не цікаво твоя.
ні, ну, типу, нам просто нравиться тут бути.
Ми кайфуємо від цього.
Брате.
Да, Ми живемо ради кайфу, ради брата Джа.
Тобі хтось давав слово?
Вибачаюсь.
Вас буде покараний за брехню. Важку брехню перед слугами Моноліту.
Хто буде покараний?
Скоро ви дізнаєтесь, хто це був.
Тепер це буде для вас уроком, щоб ви не брехали. На все воля все Творця.